Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас зі святом Преображення Господнього. Це свято найперше нагадує нам про історичну євангельську подію, свідками якої стали три найближчі учні Спасителя – Петро, Яків та Іоанн. Знаючи, що його земне життя вже має завершитися в Єрусалимі несправедливим судилищем, розп'яттям і хресною смертю, Христос бажає утвердити своїх апостолів у вірі, що все це відбувається не через неміч перед силою зла, але як вияв найглибшого жертовного смирення Сина Божого. Тому Господь являє учням на горі свою божественну славу, преображається перед ними, видимим чином показуючи, що Він є не лише Син людський, але і Син Божий. Окрім цього благодатного сяйва, нествореного світла, яке свідчить про божественну природу Христа, своє свідчення дають також два найбільші пророки Старого Завіту – це Мойсей та Ілля, які живими являються на горі і розмовляють зі Спасителем про страждання і смерть, що мають відбутися в Єрусалимі. І ще одне свідчення чують апостоли вже від самого Отця Небесного, голос якого сповіщає їм про Христа. Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління, Його і слухайте. Всі ці події та свідчення є не образними висловами чи притчею, але є істинним сповіщенням про божественну природу Господа Ісуса Христа та про Його жертовне служіння, яке Він звершує, виконуючи волю свого Небесного Отця. І це сповіщення дається не лише для апостолів на Фаворі, але дається для всіх нас, для всіх поколінь людства. Слухайте улюбленого Сина. В наш час поширення різноманітних способів ділитися інформацією, які виникли завдяки науковому і технічному прогресу, поруч з цими людськими досягненнями все більш наочно постає проблема довіри. Ми бачимо картинку, бачимо зображення, яке нагадує справжню фотографію або навіть відеозапис, але цілком можливо, що ця картинка була створена за допомогою штучного інтелекту і не відображає правди.
Зараз з'явилися навіть технології, які підробляють і міміку обличчя, і голос, так що глядачу здається, ніби на відео говорить якась людина, хоча це неправда. Також ми бачимо, як поширилась у світі проблема неправдивих, фальшивих новин, які вигадуються з однією метою обману людей. Безліч і тих, хто видають себе за якихось спеціалістів або експертів, які заради власної вигоди чи привернення до себе уваги розповідають цілковиту неправду. Всі ці приклади наочно доводять нам, наскільки важливо знати правду, мати її підтвердження, щоб не бути обманутими. І подія преображення є одним з тих свідчень, які Бог подає людям про те, ким є Господь Ісус Христос. Щоб, знаючи ці свідчення, ми твердо вірили в Христа, як у Царя і Бога, як у Спасителя світу і Відкупителя наших гріхів. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, говорить Господь, і преображення нагадує нам, що досягнути правдивого пізнання ми можемо лише тоді, коли будемо віддалятися від суєти світу цього та плекатимемо чистоту сердечну. Бо часто люди, які не мають правдивого пізнання про Бога, покладають на нього провину в цьому, вони, подібно до фарисеїв, шукають для себе якихось особливих знамень і чудес, які би безпосередньо їм би стали підтвердженням, що Бог істинно є і якою є Його воля. Але насправді такі люди є тими, хто своїми очима дивляться і не бачать, своїми вухами чують і не розуміють, та й не навернуться, щоб відпустились їм гріхи. Господь Ісус Христос прийшов у цей світ не для того, щоб приховати правду про себе, не для того, щоб лише якесь невелике число таємничених дізналося про Його природу і служіння. Бог хоче, як свідчить нам апостол Павло у першому посланні до Тимофія, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. І тому Господь діє так, щоб пізнання істини поширилось якнайбільше, а засвідчена вона була якнайкраще. Однак пізнання істини залежить не лише від Бога, воно залежить також і від нас самих. Христос преображається не перед натовпом народним, навіть не перед всіма учнями, але лише перед трьома вибраними апостолами. Бо коли Він преобразився, то лише ці троє були здатні вмістити побачене і почуте, щоб потім у належний час передати свідчення про преображення іншим. Господь являє свою божественну славу і закликає у свідки пророків Мойсея та Іллю, преображаючись перед трьома вірними учнями, які всім серцем бажали пізнати істину. А перед членами Синедріону на судилищі, перед правителем Пілатом та перед Іродом Христос не являв чудес і знамень, бо ці не хотіли знати правди. Тому, дорогі брати і сестри, свято Преображення не лише нагадує нам про ту переміну вигляду, яку побачили на горі Фавор апостоли. Воно закликає до переміни і нас самих. Воно спонукає нас відволікатися від звичайних земних справ світу цього, щоб за покликом Христовим підніматися вгору, підніматися до пізнання істини. Воно закликає нас довіряти Богові та довіряти Сину, якого Отець послав у світ заради нашого спасіння. Господь преобразився на горі, куди піднявся з учнями своїми, тож і нам, щоб побачити світло тихе святої слави, щоб почути свідчення Отця Небесного і слово пророків Божих, нам теж потрібно здійснювати зусилля духовні, зусилля віри, підніматися від земного до небесного. І якщо будемо прикладати ці зусилля, якщо будемо довіряти Богові та матимемо щире прагнення пізнати істину, то Господь і нам являтиме свою славу. І тоді ми також зможемо наповнитись тим блаженством богопізнання, яким сповнилися апостоли на Фаворі. Тоді світло Боже просвітить та наповнюватиме також і нас, преображаючи нас для пізнання істини тут та осягнення вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!